Вмикай увагу! Ти на дорозі.
Ми не можемо уявити свого життя без транспорту, без доріг, світлофорів, пішохідних переходів. Відстані між районами, установами, магазинами такі значні, що подолати їх можна тільки за допомогою транспорту. Отже, транспорт – наш вірний друг. Але забуваючи про власну безпеку, нехтуючи правила дорожнього руху, люди можуть стати жертвою своєї необдуманої поведінки. Адже транспорт може бути не тільки корисним, а й небезпечним, якщо не знаєш правил дорожнього руху. Учні дев'ятого класу змоделювали безпечний рух пiшохiда.
Пішоходи повинні переходити дорогу по пішохідних переходах. Вони бувають наземні, підземні та надземні. Якщо в зоні немає переходу, дорогу дозволяється переходити під прямим кутом у місцях, де її добре видно в обидва боки. Якщо поруч є світлофор, потрібно керуватися його сигналами. Дорогу потрібно переходити, спочатку подивитись ліворуч, дійшовши до середини – праворуч.
Туман, опади, ожеледь та виконай складні дорожні умови. Щоб уникнути травмування, необхідно переходити тільки тоді, коли впевнений, що транспорт знаходиться на достатній відстані. Не можна переходити дорогу в місцях, де вона має круті повороти. У темний час потурбуватися, щоб видалити себе на проїжджій частині чи узбіччі блискучі предмети білого кольору.
Велосипедистам забороняється керувати велосипедом з несправним гальмом, рухатися по дорогах для автомобілів, якщо поруч є велосипедна доріжка, рухатися по тротуарах і пішохідних дорогах, крім дітей до семи років під наглядом дорослих. Під час руху триматися за інший транспортний засіб, їздити не тримаючись за кермо, знімати ноги з педалей, буксирувати велосипеди, перевозити пасажирів на велосипеді за винятком дітей до семи років на додатковому сидінні.
До управління мотоциклом допускаються особи, які досягли шістнадцятирічного віку й мають посвідчення на право управління мотоциклом. Особі, яка навчається управлінню мотоциклом, повинно виповнитися не менше чотирнадцяти років. Перевозити пасажирів на мотоциклі дозволяється тільки в колясці й на задньому сидінні мотоцикла. Не дозволяється перевозити дітей, які не досягли дванадцяти років.
Очікувати транспорт треба у призначеному місці, якщо ж його немає, слід очікувати на тротуарі чи на узбіччі. Не можна стояти спиною до транспорту, що наближається. Небезпечно стояти в першому ряді, коли до зупинки підходить транспорт, юрба може виштовхнути під колеса. Не можна намагатися увійти у транспорт, що відходить. Після виходу з транспорту не слід поспішати відразу переходити на другий бік вулиці. Краще чекати, доки транспорт від'їде.
Жити і не знати правил дорожнього руху неможливо. Щоб зберегти своє життя, уникнути неприємних ситуацій на дорозі, слід знати ці правила, бути уважними і обережними і завжди їх дотримуватись, а іноді навіть нагадувати про них вашим рідним.